Вітаю вас! Мене звуть Федорова Інна Олегівна, я асистент кафедри анатомії людини Донецького університету. І наразі в мене є пропозиція розібрати бази тестових завдань КРОК1. І тому що студенти мої вивчають нервову систему зараз, ми розберемо з вами базу саме з нервової системи. Дуже хочу, так, щоб студенти складали цей іспит з першого разу. В них не було складнощів, тому і знімаю для вас ці відео. Хочу вам наголосити, так, що в тестових завданнях ви повинні шукати ключові слова, запам'ятовувати їх та щоб швидше орієнтуватись в подальших завданнях. Тож давайте почнемо з вами. Слайди, на яких будуть питання тестові і, відповідно, картинки, так, якісь допоміжні, того, щоб краще запам'ятати відповідь. Що ж, у хворого, що надійшов у клініку, визначається сильний головний біль, ригідність м'язів потилиці, повторне блювання, болючість при перкусії черепу, підвищена чутливість до світлових подразників. Встановлено діагноз менінгіт. І, в принципі, яка вам, да, наразі не потрібна. Вам потрібно тільки одне, що показана спинномозкова пункція, і вам потрібно дати відповідь, де проводять спинномозкову пункцію. Її проводять між третім і четвертим поперековими хребцями саме в тому місці, де вже немає спинного мозку. Її проводять в підпавутинному просторі. Тому тут ми обираємо в цьому випадку третій, четвертий поперековий хребець, а в цьому тесті ми обираємо L3, L4 відповідно. Хвора 41 рік потрапила в інфекційне відділення лікарні з високою температурою. Об'єктивно виражені менінгіальні симптоми. Проведено спинномозкову пункцію. Яке анатомічне утворення було пропунктовано? Я вам вже сказала, що спинномозкову пункцію для дослідження ліквора беруть в підпавутинному просторі, спатіум субарахноїдом. Воно розташовується між м'якою оболонкою піаматер та павутинною оболонкою арахноїде. У хворого звужена зіниця при зменшенні освітлення не розширюється. В якому місці знаходиться ураження центральної нервової системи? Тут дещо складне питання, так, тому що можна розділити питання бази КРОК на складні та прості. Чому складне? Тому що ви повинні знати, яким чином, в принципі, іннервуються, так, м'язи зіниці, м'яз звужувач зіниці, мускулюс сфінктер пупілі та розширювач зіниці, мускулюс дилататор пупілі.
Тому, якщо у людини звужена зіниця, так, пошкоджена симпатична ланка, не може розширитись, так, тому що саме симпатична система, вона іннервує м'яз-розширювач зіниці. Які структури відповідають за це? Якщо ми говоримо про спинний мозок в цьому випадку, то, звісно, ми пам'ятаємо, що тут є бічні роги, корнулятералі, в яких розташовується ядро вегетативної нервової системи, саме симпатичної частини. Якщо подивимось інші відповіді, то середній мозок нам не підходить, проміжний взагалі не ті відповіді, які нам потрібні. Тому обираємо, звісно, спинний мозок і бічний ріг. В результаті патологічного процесу порушена функція центральної ланки еферентної частини симпатичного відділу нервової системи, де локалізація процесу спинного мозку. Ну, звісно, це буде бічне проміжне ядро бокових рогів спинного мозку, про те я вам сказала. При автокатастрофі виявлено перелом остистого відростка та дуги 10-11, вибачте, грудного хребця. Які сегменти спинного мозку пошкоджені? Ми знаємо, що довжина хребтового стовпа, вона не відповідає довжині спинного мозку. Чому спинний мозок, дивіться, вже в процесі ембріогенезу він відстає в розвитку і піднімається дещо хребтового стовпа. Тому тут ми використовуємо правило Шипо. Будь ласка, теж відкрийте, подивіться. І що стосовно 11-го грудного хребця, то сюди проєкуються поперекові сегменти спинного мозку на рівні 10-11 грудного хребців. Тому обираємо поперекові сегменти. І далі, дуже велика така маса питань, які стосуються головного мозку, його кровопостачання. Ми розглядаємо кровопостачання головного мозку в розділі нервової системи, тому тут ми говоримо про Вілізієве коло, так, артеріальне кільце і кільце Захарченка. Дивіться, у лікарню поступила хвора на гіпертонічну хворобу, якої виявлено аневризму артерія communicans posterior, артеріального кола великого мозку. Які судини цього кола вона з'єднує в нормі? Для цього потрібно звернутися до муляжа. Дивіться, артерія communicans posterior, задня з'єднувальна артерія – це гілка внутрішньосонної артерії. Далі, щоб поєднати воєдино артеріальне кільце, про яке йде мова, артеріальне коло або Вілізієве коло, ми повинні знайти Далі судини, ідентифікувати їх. Ось бачимо внутрішня сонна артерія. Це передня мозкова артерія, артерія cerebri anterior. Між двома передніми мозковими розташовується передня з'єднувальна артерія, артерія communicans anterior, з протилежного боку так само. І дивіться, внизу є гілка, яка відходить від хребтової артерії, артерія vertebralis, артерія basilaris, і артерія basilaris дає нам задню мозкову артерію, артерія cerebri posterior. І таким чином замикається артеріальне коло. Навіщо студентам, так і медикам знати про артеріальне коло? Так, артеріальне коло – це анастомоз між двома крупними басейнами артерій, внутрішня сонна артерія, артерія carotis interna і хребтова артерія, артерія vertebralis, які кровопостачають головний мозок, так, з декількох сторін. Тому ми говоримо, що артеріальне коло забезпечує безперервний кровоток у випадку, якщо є фізіологічна або патологічна, якийсь патологічний очаг, який перешкоджає кровопостачанню, так, повністю цього кола. Тому в цьому випадку ми обираємо з вами, звісно, артерія carotis interna et arteria cerebri posterior. У хворої виявлена пухлина вентральної поверхні мосту, в якій артерії відмічається утруднення кровотоку. Добре, спочатку ми з вами знаходимо ділянку головного мозку, яка має назву міст, так, понс. І бачимо, що тут є крупна судина, яка має назву базилярна артерія або основна артерія, і відповідь тут артерія базиляріс. Далі у лікарні госпіталізована хвора у важкому стані з діагнозом геморагічний інсульт в ділянці присередньої, мабуть, правої півкулі головного мозку. Ушкодження якої артерії найбільш ймовірно призвело до цього? Значить, права півкуля лобної долі, я вибачаюсь, не видно вам було, лобна доля, лобова доля правої півкулі. Дивимось сюди, так, лобова доля. І цю ділянку кровопостачає передня мозкова артерія. Артерія cerebri anterior, вона виходить, так, на присередню поверхню головного мозку, проходить в борозні мозолистого тіла, це досить така крупна гілка. І тут вона розгалужується на свої гілки, які кровопостачають присередню поверхню лобової долі, тім'яної, і от навіть частково заходять до потиличної долі. Тому вибираємо артерія cerebri anterior.